На мою думку, роль менторки в моїй реалізації в цій програмі як менті є дуже і дуже важливою. Мені це нагадує той етап дитинства, коли дитина починає ходити, і для того, щоб в неї все вдавалося, обов'язково є доросла людина, яка за руку дитину веде. Щось подібне для мене відбувається у відносинах між менторкою і менті. Це можливість вчитися з довірою до людини не, і не боятися зробити помилки, отримувати цей свій досвід, асимілювати його, приймати, аналізувати разом з людиною, яка в цьому є досвідченою, і крокувати так крок за кроком вперед. А моя перша майстерня для мене є дуже важливою, тому що це перший такий етап проби пера, коли я робила це самостійно. Тобто в, в наших відносинах з Яною була така домовленість, що я максимально все роблю сама, а там вибір вправ, програму, якісь, не знаю, інструкції до вправ я самостійно писала, а вона дає, надає зворотній зв'язок. Тому для мене це була спроба відчути себе, вже не просто там повторювати майстра, не просто робити те, що роблять досвідчені джокерки, а спробувати відзнайти свій якийсь стиль, свій підхід, відчути себе в цих процесах. І ну, тому я оцінюю свою першу майстерню як ту, яка підкріпила моє бажання рухатися далі, яка дозволила зрозуміти більше про форум-театр, яка дозволила мені спробувати цей досвід і продовжувати далі. В мене дуже є велике бажання працювати далі в цьому напрямку. Прям така м- жага, знаєш, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Це щось подібне відбулося. Дуже багато. Це про учасників, про людей, про дуже багато, що я б зробила інакше, дуже багато речей, які б я переробила. І це не про те, що щось було там геть невдало, або про те, що я там розчарована, і це було щось погано, а це про те, що є такі певні речі, які можна покращити. І в комунікації з організаторами, бо це була не зовсім моя майстерня, нас запросили. І є такі певні моменти, про які варто думати, ну, раніше можна було б подбати про це, про комунікацію, знову ж таки, з учасниками.
Ну, дуже багато, направду, інсайтів. Є інсайти про себе. Знову ж таки, я вперше вела обговорення після вистави, і я до цього завжди уникала таких моментів, бо я працювала до цього з форум-театром, з іншими джокерками, з іншою. І саме обговорення я не уникала. Мені завжди здавалося, що я можу щось портити або повести не туди дискусію. І цього разу я спробувала це зробити самостійно. Я відчула ну, якусь силу, я відчула цікавість, я відчула, що я готова комунікувати з аудиторією, з глядачем, і це дуже, направду, цікаво. Ні, я не відчувала, що в мене була дуже велика перерва і що мені було дуже важко повертатися, тому що я, в принципі, працюю з людьми і з групами. Для мене це дуже природні процеси. І навіть між школою цієї майстерні у мене було дуже багато івентів, де я вела групові процеси, тому для мене це було органічно, природньо, навпаки, я в цьому бачила дуже багато можливостей роботи офлайн, тому що перейшли в онлайн. Я не відчувала в цьому труднощів. А стосовно якихось перепон, які виникали під час роботи, просто я така людина, що ну, є задача, її треба вирішувати. Ну, от мені, для мене це як виклик, і я відчуваю дуже часто в цих моментах ну, такий азарт. Як зробити, як покращити, як вдосконалити. У мене нема такого, що я впала і більше не, не піду, все, то не моє. Мені цікаво пробувати знову і знову. Для мене комунікація з Яною саме в форматі менторства – це був перший досвід, коли я виступала в ролі менті і мала свого ментора, свою менторку. І я б хотіла сказати, що цей формат є дуже корисним, коли людина розвивається, росте, набуває нових навичок, тому що є об кого подумати, є з ким звіритися, є об кого перевірити свої гіпотези, є та людина, яка в цій області має набагато більше досвіду, яка вже просто з тобою ділиться. І для мене це було надзвичайно допоміжне. Я зрозуміла в якомусь сенсі, що значить бути менторкою. Ну, наприклад, бо мені дуже сподобалась наша комунікація, той простір, то не обмеження з боку Яни. Тобто вона давала рамку, вона давала напрямок, але не було такого там, ти маєш зробити ось це, воно має бути ось так. Тобто в мене було дуже багато простору саме для дослідження, як би я зробила, як, на мою думку, краще. Вона дуже вдала, дуже тонка, ну там в тих місцях, де вона бачила, ну варто дати свій коментар, вона давала, але все рівно залишала простір на мій вибір. Тобто я могла прислухатися, могла ну, спробувати так, як я хочу, або довести, чому саме так, ну, пояснити, там, я не знаю. І оця, оцей напрямок, це як річка, от береги у річки, щоб вона не розтікалася, вона може направляти цю енергію. Ну, для мене це дуже було цінно і дуже корисно.
І мені б, мабуть, хотілося сказати там майбутнім учасникам, учасницям спільноти, які будуть в школі, що це дуже кльово звертатися до своїх менторів за порадою з будь-яким питанням, тому що ти завжди отримаєш зворотній зв'язок, який є дуже корисним.